Щодо кордону з країнами ЄС та Молдовою. Загальний пасажиропотік зараз він залишається досить таким динамічним. Середньодобовий перетин кордону коливається на рівні 80-90 тисяч осіб в обох напрямках, як на в'їзд, так і на виїзд. І у відсотковому співвідношенні він коливається 50 на 50. Тобто ми не бачимо ні переваги виїзду з України, ні переваги в'їзду в Україну. При цьому зазначу, що після масованого удару Росії по території України ми не фіксували такого масового перетину кордону громадянами України на виїзд за межі країни. Навпаки, до прикладу, 10-11 числа показники знизилися до 75 тисяч осіб за добу, хоча до цього, знову ж таки, пасажиропотік коливався також на рівні 90 тисяч осіб. Не відмічалося в ті дні і черг з легкових автомобілів на виїзд з України. Окремо відмічу, що у порівнянні з серпнем, у вересні, загальна інтенсивність пасажиропотоку загалом зменшилась на 10%. Росту пасажиропотоку ми не фіксуємо і в цьому місяці, але вже про остаточні показники зможемо говорити дещо пізніше. Загалом же з 24 лютого і станом на кінець вересня у пунктах пропуску встановленим порядком було оформлено майже 20,5 мільйонів осіб, 9,3 з яких слідували на в'їзд в Україну, а 11,1 мільйона на виїзд з України. Найбільшу кількість осіб було оформлено на кордоні з Польщею, це трохи більше ніж 50%.